Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні ми поговоримо про ретродропи, а саме про ретродропи, на яких ми зможемо заробити кошти без вкладень. Тобто абсолютно будь-який користувач, неважливо скільки вам років, ви зможете заробити безкоштовно гроші. Для того, щоб заробити кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост з каналу з 0 до мільйона. Як бачимо, тут я зібрав всі актуальні ретродропи, які цілком ймовірно нам виплатять абсолютно безкоштовно кошти за просту реєстрацію на їх сайті. Приміром, візьмемо перший сайт Nansen. Переходимо за цим посиланням і бачимо, що нам необхідно просто перейти за посиланням, ввести свою пошту, підтвердити її, після чого перейти сюди, нажати на кнопку Reset Password і встановити свій пароль. Після чого авторизуємось в своєму аккаунті, підключаємо свій Discord, Twitter, нажимаємо на профіль, підключаємо MetaMask і в портфоліо та whitelist додаємо свої гаманці. І за це нам безкоштовно мають дати кошти. Це може бути 10 доларів, це може бути 100 доларів, це може бути 150 доларів. Тобто виплати можуть абсолютно будь-яку суму. І щоб більше заробити коштів, ми беремо свою реферальну ссылку і запрошуємо по ній максимальну кількість людей. Або ж самого себе з різних аккаунтів. Наступний проект VeloData. VeloData дуже схожий до Arkham, вони поки що немає інформації про те, скільки вони коштів залучили інвестицій. Але, як бачимо, вони тут займаються аналізом графіків монет, ліквідності бірж, тому цей сервіс по-любому буде всім корисний. І звичайним користувачам, і біржам. Отже, як нам прийняти участь в цьому airdrop? Нам необхідно перейти за посиланням, зареєструватись, підтвердити свою пошту, далі клікати по розділах і запрошувати максимум друзів. Я рекомендую вам обов'язково подивитися цю відеоінструкцію, там я детально показав, куди і що вам потрібно нажимати, щоб вам дали кошти. Ну і, звісно, максимально потрібно запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці. Наступний проект — це Space Nation. Це Web3 MMORPG гра. І, відповідно, ми безкоштовно можемо отримати їхні токени. Бачимо, нам необхідно перейти на їх сайт за посиланням та пройти реєстрацію. Після чого в розділі Logisticus ми підключаємо MetaMask і виконуємо завдання. Далі беремо своє реф-посилання та запрошуємо друзів. Бачимо, що проект зібрав 50 мільйонів доларів інвестицій. Цікаво те, що за кожного запрошеного друга, який дійде до п'ятого рівня, вам дадуть, по суті, в районі 2 доларів за такого друга. Для того, щоб він дійшов до п'ятого рівня, йому достатньо запросити близько 20 людей по своїй реферальній ссылці. Тому, по суті, ми можемо непогано цьому заробити без вкладень. Так, наступний проект — це проект Dyor. Бачимо, що тут ми можемо отримати частину з 333 тисяч доларів. Нам необхідно просто перейти за посиланням, вказати свою пошту, взяти свою реферальну ссылку, запрошувати по ній друзів. От і все, що нам необхідно зробити. Так, OrbitPad. Це launchpad від zkSync. Тут нам необхідно перейти за посиланням, нажати на кнопку Join airdrop, законектити свій MetaMask, підписатися на Twitter, Discord, зробити ретвіти, і за це ми отримаємо 300 поінтів. Поінти будуть конвертовані в їхні токени проекту OrbitPad. І відповідно, щоб заробити чим більше коштів, нам необхідно запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці. Тобто все досить просто. Наступний проект — це Scamfari. Як бачимо, вони співпрацюють з кіберполіцією України. Суть проекту в тому, що користувачі можуть повідомляти про шахрайські або шкідливі проекти, адреси гаманців, з яких відбувався скам. Натомість проект їм буде виплачувати за цю інформацію токенами проекту. Також цей проект зараз відбувається launchpad на біржі WhiteBit токена даного проекту, тому рекомендую обов'язково виконати. Просто нам необхідно перейти за посиланням, вказати свою пошту, адресу ETH або ж Ethereum з Trust Wallet і підтвердити свою пошту і запрошувати максимум друзів по своїй реферальній ссылці. Тобто все досить просто і не займає багато часу. Наступний проект — це Alliance. Вони зібрали 4,75 мільйона доларів інвестицій. Тут нам необхідно знову ж таки перейти на сайт за посиланням, зареєструватися через Twitter, нажати на профіль, заповнити його, додати свої соцмережі, законектити MetaMask, після чого виконати прості завдання. І далі заходимо в розділ My Referral, копіюємо свою реферальну ссылку і на кожному запрошеному другові заробляємо по 10 токенів ELI. Як бачимо, проект зібрав 4,75 мільйона доларів інвестицій, і це тільки в першому раунді, а таких раундів ще буде багато. Наступний проект — це Evadora. Як бачимо, лістинг даного токена вже підтверджений на біржі Bitmart. Все, що нам необхідно зробити, це перейти за посиланням, зареєструватись та авторизуватись на сайті, виконати завдання в розділі airdrop. І далі ми обмінюємо поінти на токени EVA і успішно виводимо на свій MetaMask, після чого переводимо на біржу Bitmart, коли буде лістинг, і там успішно їх продаємо. Наступний проект — це KNN3.
Бачимо, що вони зібрали 2,4 мільйона доларів інвестицій. Все, що вам необхідно зробити, це перейти на сайт за посиланням та підключити MetaMask. Після чого вгорі там справа в профілі ми підтверджуємо свою пошту, додаємо свої соцмережі і запрошуємо друзів. Як бачимо, за просту реєстрацію ви отримаєте 120 токенів і також 20 токенів за кожного запрошеного друга. Тому обов'язково рекомендую зробити дану схему. Так, наступна схема — це у нас Branch, як бачимо, це штучний інтелект, і в партнерах їх KMN3, той проект, що зібрав 2,4 мільйона доларів інвестицій. Тут нам необхідно знову ж таки перейти на сайт за посиланням, ввести свою пошту і запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці. Наступний проект — це Smart Layer, він зібрав 6,2 мільйона доларів інвестицій. Все, що вам необхідно зробити, це написати для мене свою пошту, я вам відправлю запрошення на пошту, після чого ви на своєї пошти перейдете за посиланням і зареєструйтесь на сайті і виконайте прості завдання, тобто підписатися на Twitter, на їхні соцмережі, і за це ви зможете отримати безкоштовно токени Smart Layer і також зможете додатково заробляти на кожному запрошеному другові. Всього можна запросити максимум 15 людей на один день. Бо, як бачимо, є таке обмеження, відповідно, проект буде досить популярний, оскільки вони цінують тут кожного клієнта і, відповідно, не хочуть, щоб був надто великий абуз їхнього сервісу. Так, наступний проект GEM, це тут перелік всіх інших актуальних способів, які не війшли в цей перелік. Це і проект Revel 1,3 мільйона доларів інвестицій, це і Melon, і Plexus, і Dune, і C3, і Scan Twitter, і Rainbow, і GameSieve, і Arrow Markets. Ці також проекти рекомендую зробити обов'язково. І останній проект — це проект BitGo. Вони зібрали 100 мільйонів доларів інвестицій. І все, що нам необхідно зробити, це знову ж таки написати свою пошту, я вам відправлю запрошення, після чого ви на пошті шукаєте лист від BitGo, нажимаєте на кнопку Get Started і проходите реєстрацію. Відкриваємо будь-який рахунок безкоштовно і додаємо будь-яку криптовалюту. І за це нам також мають дати якісь поінти. Далі ми запрошуємо друзів по своїй реферальній ссылці, і на кожному запрошеному другові також, по ідеї, нам мають щось дати. Тут не факт, що нам щось дадуть, але з огляду на те, що проект зібрав 100 мільйонів доларів інвестицій, то рекомендую зробити, тим паче, що у них є реферальна програма, а значить, щось таке мають дати за запрошення друзів. Отже, на ці проекти ви витратите близько однієї години часу, щоб пройти їх всіх, просто зареєструватись на сайті. Я обов'язково вам рекомендую пройти абсолютно всі проекти, оскільки ніколи не знаєш, який саме проект тобі виплатить гроші. По суті, за просту реєстрацію ви з кожного проекту можете отримати від 10 до 150 доларів без вкладень. Тому обов'язково рекомендую зробити, тим паче, що тут верифікація в жодному проєкті не потрібна. Вам просто необхідно зареєструватись і, по ідеї, запрошувати друзів, адже за кожного запрошеного друга ви додатково зможете заробляти токени кожного із проєктів і, відповідно, зможете заробити чим більше коштів. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.